На сході України підконтрольні Російській Федерації бандитські угрупування продовжують здійснювати збройні провокації проти сил антитерористичної операції. Протягом минулої доби бойовики сімдесят дев'ять разів відкривали вогонь уздовж всієї лінії фронту. Зокрема, з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри в напрямку Авдіївки чотири рази, Зайцевого три. Два обстріли позицій наших військ відбулось в районі шахти Бутівки та по одному поблизу Красногорівки, Пісків, Опитного, Березового та Кримського. В районі Тарамчука наші опорні пункти поруч з мінометами було обстріляно зі ствольної артилерії калібру сто двадцять два міліметри. В районі Лебединського ворог застосував протитанковий ракетний комплекс, а у Майорську та Опитному вів вогонь з озброєння Б М П. Також було неспокійно в районах Луганського, Широкіного, Мар'їнки, Невельського, Верхньоторецького. Тут незаконні збройні формування вкотре порушили режим тиші, використовуючи стрілецьку зброю та гранатомети. З метою утримання своїх позицій українські військові вісімнадцять разів відкривали вогонь у відповідь.